Так, дивіться, щось наподобі такого. Ще я дуже хочу, щоб Вітя приїхав, тому що він, ну, знаєте, в чоловіків очі кращі на машини саме. Але вже все одно мені здається, що таке вже трохи щось схоже таки до машини. Підложку я ще під низ зроблю одну, щоб добре трималося. І тут ще травичку таку зроблю. Тому повинно бути все гарно. Не знаю, що ще додати. Ну, ще, якщо його я все покрию кремом, звичайно, спочатку, щоб крошка не чіплялася, постоїть, постабілізується в холодильнику і буду прикрашати вже кремом. Такі мої ідеї. Не знаю, чи велика кабіна дуже може, чи нормальна. Може, трохи високовата. Може, трошки ще зніму. Зараз буду пробувати. Так, дивіться. Ну що, я вже трошки зрізала кабіну. Уже, мені здається, трохи краще. Так. Це, типа, буде зад машини, а це хочу, щоб був перед. Що ще трохи так ви поміняти? Ох. Коли я зробила форму торта, машинки, я покриваю його кремом вершковим, залишаю на ніч, ну, щоб він трохи стабілізувався, всі кришечки, щоб забралися, можна на пару годин. І на наступний день я почала малювати, точніше почав мені малювати Вітя, допомагати в цьому. Він намалював, де вікна, де двері, де фари, де колеса, щоб все було так рівномірно, правильно, гарно, тому що хлопці, чоловіки в цьому дуже розуміються. І порекомендував ще трішки відрізати ззаду машинки кусочок, щоб був коротший. І знаєте, відразу машинка по-іншому засяяла своїми барвами, стала ще більше схожа на машинку. І далі я починаю, коли все в мене вже намальовано, просто прикрашати кремом. Вікна зробила білим кольором, І все остальне буде таким синім кольором, голубим. Єфремчик хотів поліцейську машину на свій день народження. Тому я зробила. Це дуже просто, такими зірочками насадкою відсаджувала все так само, просто міняла кольори, щоб було де правильно. Якщо щось я не розуміла, я кликала Вітю, і він мені показував, де, щоб ясніше було, там, що краще, де як намалювати. Далі зробила я ще колеса чорними і знизу таку зробила ще чорні геть знизу, <laughs> як правильно сказати, низ машини чорний. Ось так. І дивіться, фари зробила жовтенькі, ще зверху просто зроблю мігалку таку червоним кольором. Ось така в мене вийшла машинка, і, як на мене, для першого разу дуже добре.
Там еклери. Коротше, це так мій холодильник сьогодні виглядає.
На день народження був у нас ось такий солодкий стіл, і ця машина ідеально вписалася саме до нього. Я відразу ще робила інший тортик, такий маленький, і показую більш детально всі солодощі, які були в нас на день народження. Ви знаєте, тільки дійшли руки виставити це відео з цим тортиком. Тому, можливо, кому пригодиться. Мені ж пригодилося, я знайшла і зробила собі. І якщо ви думаєте, що у вас не вийде, повірте, вийде, ви тільки спробуйте. Робити не так важко. Єфремчик був дуже-дуже задоволений, дуже радий. Він: машинка, машинка, він хотів його їсти, щоб я відрізала кусочка. Ну, тому я рекомендую, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була щаслива, і спекти те, що вона любить. І це, знаєте, для дитини по-іншому відчувається, мама зробила. Це дуже класно. Тому, надіюсь, вам сподобалась ця ідея. Ось такий маленький тортик-машинка у формі машинки. Робиться легко і смачно. Крем мене теж зверху я прикрашала вершковим кремом з крем-чізом. Можете робити інший, але я робила такий, щоб він був смачний. Коли ти їси його, щоб він був смачний. Ось такий в нас тортик. Пишіть, хто які робив для своїх діток тортики, на що мами готові для своїх діток хочуть зробити їм приємно на день народження. Мені дуже цікаво, хто який випікав для діток. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди, за те, що дивитесь, підписуєтесь. Ось такий виходить він в розрізі. Дуже смачний взагалі вийшов, такий ніжний тортик смачненький. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.